Школа відкрилась у повоєнному сорок дев'ятому році, така невеличка, проте з великим списком добрих традицій і чеснот. Нинішні школярі – це діти, онуки та правнуки колишніх її учнів. І так триває вже давно. На зустріч прийшли переважно випускники сімдесятих та вісімдесятих років, проте були представники й шістдесятих. Серед них чимало відомих людей.
Собрались у стен родной школы, чтобы еще раз посмотреть друг на друга, чтобы еще раз вспомнить время пребывания здесь, чтобы открыть наконец-то ту таинственную капсулу, которая хранится и замурована в этих стенах. Я, честно говоря, не помню, что там написано, но помню, что мы стояли на линейке, и каждый в голове считал, сколько же мне будет, когда вот это все будет совершаться.
Я пришел в свою родную школу. Все, что есть во мне лучше, это дала моя школа. Поэтому, ну что может человек чувствовать, как пришел и вернулся на энное количество лет назад? Потому что как оно было, так оно все есть. Вот сейчас заходил в кабинет физики, он такой же, как был и при мне. И никто тогда не представлял, что будет вот в эти годы. Потому что тогда жили совершенно по-другому.
Очень волнуемся, потому что мы не знаем, мы догадываемся, что нам хотели передать. У детей есть свой ответ. Все готовы вспомнить, знаете, как-то оценить и понять, что основные моральные ценности не изменились. Доброта, порядочность, ответственность – это то, что было в Чисти пятьдесят лет назад и сейчас.
Капсулу вирішили дістати на рік раніше, але цьому є об'єктивне пояснення. Скоро школа закриватиметься на велику реконструкцію. Вона кардинально зміниться не лише зовні, а й зробить крок до нового змісту в навчальному процесі. Тож колектив поспішав запросити колишніх випускників, аби вони ще раз занурились в атмосферу спогадів у старих рідних стінах закладу. Здається, учасники зустрічі зраділи один одному більше, ніж сакральному моменту розмурування капсули з минулого. Перегляд шкільних фотоальбомів старого відео занурив гостей у час, коли їм було добре і весело разом.
Мы все смеялись, мы не верили, что мы доживем до этого времени. Все говорили, да, это сколько нам будет лет, такого никогда не будет. Мы не это... пятьдесят лет пролетели буквально как один день. Очень мало, конечно, наших одноклассников. Нас жизнь разбросала по другим городам, по другим странам. Я говорю, рада встрече те, которые пришли. Эмоции переполняют.
Очень благодарна этой школе, этому собранию, которое все организовало. И мы, есть возможность встреча, встретиться, поговорить, довольно обрадовались друг другу. И эта связь пускай никогда не прекращается. Всего доброго, одноклассники. Кто видит, кто знает, кто не был, кто был, будьте всегда вместе, и будет все хорошо.
І ось ця урочиста мить, до якої особливо готувались нинішні учні. Вивільняє капсулу із хованки Юрій Хора, колишній директор школи. Діти та освітяни, які писали звернення до нащадків, не могли передбачити тих змін, які відбудуться з їхньою країною. Вони щиро розповідали про свої досягнення та фантазували про далеке і прекрасне майбутнє.
Первое. Собрали три тонны металлолома. Собрали двести Один килограмм макулатуры. В честь пятидесятилетия советской власти ходили к шефам на шахту имени Кирова с концертом. Четвертое. Совершали культпоход в кино и театры. Это письмо, обращенное к вам, пишется тогда, когда наша страна еще вдвое моложе той страны, которую знаете вы. Она в эти дни встречает свое пятидесятилетие, встречает бодро, торжественно. семнадцатый будет удивительным, точно удивительным временем, когда люди нашей страны будут жить в коммунизме.
Нинішні учні п'ятдесят восьмої школи вирішили підтримати своїх попередників і підготували послання у дві тисячі шістдесят шостий рік. В ньому йшлось про те, що вони діти України, живуть в епоху народження молодої нації, яка стоятиме на засадах правди, свободі та честі. Зазначили і про глобальну цифрову еру та нестандартні рішення проблем, які вчаться знаходити люди у сучасному світі. Послання замурують у стіні після ремонту школи. Завершили зустріч поколінь на вогнищі дружби. Це дуже давня традиція в навчальному закладі. В одну мить кожен загадав бажання біля вогню і, як у дитинстві, повірив у його здійснення.